У Ніжині реалізується важливий проєкт «Соціальна пральня» задля допомоги соціально незахищеним верствам населення.
Проект «Соціальна пральня» ще не вступив в дію, але ремонтні роботи вже на завершальній стадії. Крім того, грантодавець бачить, що дуже економно ми проводимо ремонт в приміщенні, де буде соціальна пральня, і він нам дає можливість за рахунок тих коштів, які передбачені проектом «Соціальна пральня», вони ще зроблять вхідну групу з пандусом, тобто люба особа, яка буде користуватися послугою соціальної пральні, на візочку вона зможе заїхати, здати свою білизну в прання і аналогічно заїхати забрати. Для нас це дуже важливо, тому що в територіальному центрі в нас декілька входів і, на жаль, не всі входи обладнані пандусами.
Окрім того, в Ніжинському терцентрі готується до відкриття важливий проєкт «Університет третього віку».
Сподіваюсь, що до кінця травня цей проект запрацює і наші особи похилого віку зможуть підвищувати свої знання, вчитись працювати на комп'ютері, вивчати мови іноземні, майструвати і так далі. Тобто рухаємося вперед для того, щоб людина, незалежно від віку, відчувала себе повноцінним членом нашого соціуму.